Я вам казку розкажу про країну сонця й блакиті, де я з мамою живу, де квітнуть маки в житі.
Про сильних людей, що б'ються пітьмою, про незалежність ідей за своєю горою.
Величну мою батьківщину, про дружню міцну родину, про землю багату й родючу, про сади рясні й квітучі.
Давно те було, народилась країна, сонця й неба, маленька дитина, росла й мужніла, розвивалась, співала, самостійною і незалежною стала.
Мала друзів багато, хотіла літати, на сьомому небі про мрію, на світле і мирне майбутнє плекала свою надію.
Та вороном чорним ворог вірвався, топтав нашу землю родючу, безжально стріляв, ґвалтував, убивав і дихав вогнем пекучим.
Країна моя стрепенулась, злякалась, але не впала і не зламалась. Щитом защитили її воїни мужні, стали усі єдині та дружні.
І сьогодні б'ємося за нашу свободу, бо нема переводу козацького роду. Ми ворога неодмінно здолаєм, ще не вмерла, усі разом заспіваєм.
І сьогодні вітання шлемо усім, хто боронить від ворогів наш любимий дім. Хай сонце зійде над пітьмою, принесе перемогу з собою.
Волонтерам подякуємо нині за відданість рідній країні, за те, що роблять багато у будні і навіть у свята.
Усіх матерів дониземний уклін, що героїв світові дали. Хай кожен повертається в свій рідний дім і знов посміхнеться до мами.
Ми щиро дякуєм нині кожній маленькій дитині, що на благо держави росте і коріння шанує своє.
Із Днем Соборності, моя країно! Живи, танцюй, твори і процвітай! Збереться разом ще твоя родина, бо ти є на землі для мене рай.
І буде щасливий кінець у казки, бо ворог не уникне поразки. Слава Україні лунатиме всюди, бо ми незламні та сильні люди.
Тож зі святом, моя Україна, хай щасливою буде кожна твоя дитина. Незламна країна незламних людей, ми впевнено зустрічаємо історії кожен день.